Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять дев'яте жовтня. Київ. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайний сервіс. Клеймо Борислав. Чайник сто гривень. Цукорниця сто. Джемниця вісімдесят. Чайна пара сорок гривень. В наявності шість чайних пар. Статуетка. Гадання на ромашці. Ручний розпис. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки, відповідає другому сорту. Просять за неї п'ятсот гривень.
Да, тут таких цен нет.
Угу. Кухлик. Глина. Має надпис Енергодар. Подивіться, будь ласка, атомна АЕС зображена. Сонечко, електроопори, пташки, чайки, мабуть, тому що сам Енергодар розташований на березі річки Дніпро. Ціна такої чашки сто гривень. Турочка. Має кракелюр. Також цікавий екз...
Підсвічники вінтажні. Метал латунь. Тяжкі. В наявності два. Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. Скляночки для саке. Виробник Японія. Всередині скляний шар. Після налиття рідини утворюється зображення людини. В наявності три штуки, ціна за одиницю сто гривень. Цукорниця, кришечка нерідна. Будь ласка. Зображення схоже на месеновський букет. Клеймо полонне, ціна п'ятдесят гривень. Чайник егоїст. Ручний розпис. Дульово клеймо. сто гривень. Чайний сервіз. Зображення деколь. Клеймо городниця. Цукорниця. Чайник. шість чайних пар, ціна триста п'ятдесят гривень. Чайник доливний. Від чайного сервізу півники. Ручний розпис. Клеймо городниця. Ціна сто п'ятдесят гривень. Є невеликі потертості позолоти, кришечка нерідна. Подивіться, яка гарна свічка. Як все зроблено, прорізано, розфарбовано, повністю з воску. Ціна такої свічки п'ятдесят гривень. Скільки чашка коштує?
десять гривен.
десять. Сучасне клеймо. А такі салатники?
По сорок гривен.
сорок гривень. Полонне, в наявності два. Скажіть, будь ласка, ціну каструльки.
Такая сто семьдесят.
сто сімдесят гривень.
Вироби з глини. Ручний розпис. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Миска. Васильківська майолика. сто п'ятдесят гривень. Металеві оселедниці п'ятдесят гривень. Тарілочки. Білорусія клеймо двадцять за одиницю. Друзі, після того, як я побачив шедевр української культури, чайний сервіз Роксолана під авторством Лариси Антонової, тепер до бут відношуся більш схильно. Прошу, тарілочка пиріжкова, Будянський фаянсовий завод. Ціна тридцять гривень за одиницю, в наявності три. Да, щодо Роксолани, то взагалі, згідно інформації, яка до мене дійшла, їх взагалі виготовлено було саме такого кольору в двох екземплярах.
Оля, іди, гроші там тобі передали.
Перший екземпляр знаходиться в музеї, а другий екземпляр, той, який ми всі з вами бачили,
Оля, гроші бери, йди.
мабуть, продався.
Долго, долго дали. чотириста п'ятдесят рублів.
Знаходиться в частній приватній колекції.
Іди, бери. Іди сюди, хто, ти сколько отдав? Тобі гроші на даю.
Вот хорошая чашечка, вот маленькая в середине, да.
Угу. Скільки вона коштує?
Сколько она может стоить?
Ота женщина. Ну, дав чотириста п'ятдесят
Коростень. Вперше,
Маленькая такая.
рублів.
вперше бачу таку.
Уже в мене неділю вони.
сорок гривен.
сорок гривень. Угу. Пиріжкові тарілочки. Коростень.
Що, хлопці, шукаємо, кажіть.
десять гривень за одиницю.
Туалетну водичку нема?
Також десять. Та ж сама ціна. Коростень.
п'ятдесят гривень. Так.
Портфель.
А тоді прийде. Кажу, я не буду держати.
Дермантиновий, вітчизняний.
Я вже не, не ховаю. А тоді не візьмете людина, яка захоче взяти, не візьме і бувайте.
Прошу всередині.
Так, подивимося.
Такі по двадцять гривень. Це нержавійка. Да, хочете одну, скільки тут.
Етикетка. Що тут всередині ще? Мабуть, у людини був ВАЗ двадцять один нуль один або нуль три. Ось ще дворники присутні. Ціна такого портфелика сто гривень.
Пішла до мене, тоді туди пішла, тоді туди.
Вітчизняні бокали. Дуже гарні. В наявності чотири штуки. Ціна за одиницю сто гривень. Штоф. Виробник Чехословакія. сто двадцять гривень коштує. Ваза сто гривень. Вашій увазі надається жіночі прикраси, намиста, сережки. Ціни різні від п'ятдесяти гривень до триста п'ятдесяти гривень. Кольорові камінці, статуетки мініатюри від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень.
Поїлочка. Васильків. Ціна п'ять гривень. Два спецовники. Покри... Покриття лак. Під лаком, подивіться, будь ласка, у вигляді соломинки. Такі фігурки. Інші на ніжці, меншого, меншої висоти. Ціна за два сто гривень. Скільки ваше каченя коштує?
Яке каченя?
А ось
А, двадцять гривень.
двадцять гривень. Сільничка. А чайник такий скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Полтавський фарфор. А кобальт? Довбиш?
По сто.
сто гривень. Ручка є потертості позолоти. А такий кухлик скільки коштує?
сто.
сто гривень.
Мерседес!
Луцьк.
А здрасте де? Здрасте, я
Кольорове скло, скляночка. В наявності дві. Фарфорова діжечка. Орієнтовно на вісім тисяч мілілітрів об'єм. В новому стані. Клеймо показую, будь ласка. Ціна такої діжечки сімсот гривень. Можна практично як для соління огурців, капусти, кавунів. Будь ласка, такий виріб гарний. Кришталева таця. Діаметр орієнтовно тридцять п'ять сантиметрів, ціна триста п'ятдесят гривень.
На корзиночку.
Угу. Салатник, цукерниця. В корзині, фруктовниця, ціна двісті гривень.
Фруктовница.
А така таця, підкажіть, будь ласка, кольорове скло.
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, дуже гарно.
Ваза.
сімсот.
Борислав. сто п'ятдесят гривень.
Не давав.
Хочу вам показати кавову чашечку.
Не треба подергувати людей своїми подйобками.
Є чайна ложка. Також з фарфору, прошу.
Я не люблю таких людей. Хотів дати. Той, хто хотів, дасть і пішов.
Ціна такої кавової чашечки тридцять гривень. Разом з ложкою. Городниця вісімдесят. Жіночі прикраси. Пудрениця п'ятдесят гривень. Літачок. Нова пошта. Металевий.
Оксана, ти брала чи?
Та ж сама ціна. Сковорідки.
Горох двадцать пять, а то тридцать.
Така сто гривень.
А, ну хочи чи як? Нет, это жареное.
Більше сто п'ятдесят гривень.
Конечно.
Чашка. Зображення Львів. Вечірнє місто. Ціна сорок гривень.
Ну, малышка вообще. Ну, добро, счастливенького.
Скільки ваш красунчик коштує?
Этот двадцать гривен.
Да. двадцять гривень.
двадцать гривен копейка.
А кавничок скільки?
тридцать гривен.
тридцять. А кухлик?
тридцать.
Також тридцять.
Если не сильно, то я пивом такая, да, там.
Угу.
А собачка скільки коштує?
десять гривень.
десять.
А дядько он з бочкою, то й тридцять.
А дядько з бочкою тридцять. Друзі, на цьому наша прогулянка буде завершуватися. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!